Все мокре, все работає. Всім привіт! Е, зараз ось осінь дві тисячі двадцять другого року. Зараз проводимо оприскування поля е, препаратами для того, щоб ввести, ввести в зиму рослину. Е, чим ми користуємося? Ми використовуємо е, хелат цинку, бор і фітофос. Що це за препарати? Е, по великому рахунку, даний препарат це в більшій час-, частині це фосфор-калій, це у нас бор, трошки азоту і цинк, сам цинк, так, також фосфор-калій. Е, ці препарати допомагають рослині уйти в зиму. Е, бор е, сприяє розвитку е, плодових бруньок. Тому ми проводимо зараз оприскування. Це перше оприскування із чотирьох, яке буде у нас проводитись. Перше буде у нас з бором, цинком і фосфор-калій, рідкі добрива. А наступні будуть вже з, е, з препаратами на основі міді. В моєму випадку це Copperfield. Мідь сприяє е, уходу якби, рослини в зиму. Отак вона зараз у нас голубіка виглядає. Вона така тільки десь місцями почала червоніти. Це рядок Санрайза, це ось рядок Река. Зараз вона вже така, вже вона покрасніла, почервоніла. Ось навіть бубка є. Бубочка маленька. В принципі, поле, як ви бачите, трошки підросло. Взагалі стало кращим. Е- Прискуємо механічним методом, трактором. Виміряли швидкість і кількість препарату, якого треба вносити на два рядки. Ну, тобто в нас условно є там три літри на площадь, і ми вже там розділяємо. У нас десь уходить на один рядок вісімдесят літрів в середньому, сімдесят п'ять вісімдесят, і ми якби вже від цього відштовхуємося, скільки нам треба колотити суміш, яку, яка концентрація там.
Все це вираховується. Е, ще буде вноситись е, ще один препарат, це е, Провентус, е, фініш, який, ну, теж фосфор, калій, ну, все як взагалі. Е, звідки я взагалі вообще ці препарати беру, як це я так до цього дійшов? У мене є е, агроном, ну, як, з одної сторони можна сказати, що я його найняв, а з другої сторони можна сказати, що якби і ні, тому що у нас з ним такі відносини, що я йому десь дзвоню, десь щось питаю, він мені підкаже щось, десь розробить мені план, е, план, е, е, план фертигації, тобто там план захисту рослини, тобто він мені допомагає, якби отак от, е, ну, звичайно, за якісь е, винагороду, але по великому рахунку він більш з нами так, якби допомагає, можна сказати. Він у нас не на зарплаті, там, він нам не, не живе в нас тут, не приїжджає, він приїжджає до нас два рази в рік, в початку і в кінці сезону, тобто він дивиться, що там, куди і як, і якби підказує, що нам робити. Тому результат того, що в мене поле почало рости на кінець п'ятого року, як я його посадив, грубо кажучи, ось це дякуючи агроному Артуру. Все, все, що ви бачите, це завдяки агроному, який нам підказав якісь моменти, які ми не, не враховували. І із-за цього в нас, в принципі, в цьому році вже є результат, такий, який він е, зараз ви бачите. Вот. Так виглядає обробка. Прапор. Працює шість форсунок, три з кожної сторони. Це достатньо, щоб гарно пробити кущак, щоб все було гарно. Система складається з двох насосів по вісімдесят ват. От вони дають такий гарний ефект. Досить гарний тиск роблять. Цього достатньо для того, щоб оприскати поле. Ось рядок, який обробляємо. Ось по краю можна бачити на голубіці, що вона вся е, мокра. Тобто з цього краю навіть крайні-крайні навіть кущі, ну, е, гілки, які е, з цієї сторони, воно добре досить пробиває.
Це у нас нове місце, де ми переробили полив на полі. Тобто у нас вже тепер не два крила, та частина і ця, тобто низ, велику частину, яка була у нас завздовжки десь сто вісімдесят метрів, вона у нас плюс-мінус. Поле у нас сто вісімдесят метрів і друга частина вона десь приблизно сто п'ятдесят метрів. Тому ми розділили цю частину навпіл і зробили ще одну частину, ось крило, яке йде донизу. Тобто з середини, з горба вода стікає сюди, поливає. Потім тут є, ми зробили розгалуження таке, зробили тут так само, як посередині там коліна поставили, і вивели сюди воду. Тобто тут ось кран є, ми його відкриваємо, закриваємо, зараз він відкритий. І поливаємо спочатку цей шматок поля, потім цей шматок поля, і останній шматок поля ми поливаємо е, ну, вже з тої сторони, допустимо, там то і смородина йде, і голубіка, тобто там все разом поливаємо. Е, на рахунок е, поливу стало набагато краще, краще проливається, більш, е, більше тиск в, в каплі. Водовилив кращий, тобто при внесенні добрив набагато краще розгалужується взагалі хімія по полю, тому що коли вона була, спускалася аж з самого верху і йшла повністю аж там, ну, я, я не можу вам точно сказати, я забуваю, десь сто п'ятдесят метрів тут була лінія, вона йшла до самого низу, і за рахунок цього є місця по полю, де більше виливалося, виливалося хімії, тобто, а були місця, де були якісь такі, як пусті зони, тобто там погано все росло. Це за незнанням, можна так сказати. Ну, я звичайний хлопець, який просто вирішив займатися лохиною. Тобто я не все знав, мені ніхто про це не, не сказав, що ну, були тут люди, які можуть щось розуміти, вони нічого не розуміють. І ніхто мені про це не говорив. Тому ось, наприклад, ось шматочок.
Ось е, це така низина тут. Тут навіть видно, що ось ідуть здорові кущі, ось здорові кущі, а потім раз і тут яма. І тобто видно, ось маленькі, маленькі, там маленькі. Тобто ось маленькі. За що цього, що тут був е, тут яма, і воно тут вирівнюється, всі, всі корисні речовини, вони залишалися більше знизу. А ця частина залишалася якби без нічого. Ну, за рахунок цих а, а, всяких аквадинамічних там, не знаю, в общем. Я в цих е, питаннях не дуже кмітливий. Ось. І зараз поле росте набагато краще. Взагалі я дуже, як так можна сказати, ну, якби це дає якийсь стимул працювати, займатися, тому що не було взагалі ніякого тут прогресу, був тільки регрес, все йшло по поганому сценарію. Зараз вже набагато краще росте і є якісь, якесь бажання займатися і розвиватися. Ем, так що бажаю вам миру е- і гарного дня.